Добрий день, друзі! Пропоную вам продивитися на нашому каналі добірку нових українських серіалів за січень 2026 року. Дякую за підписку.
Тиха Нава. Український детективний трилер і кримінальна драма, де найстрашніший звук – це раптова тиша після крику. Кажуть, вода змиває все – сліди, кров, гріхи, але річка Нава пам'ятає кожного. Це містечко здається ідеальним. Тут час тече так само повільно, як і вода в старій річищі. Але тиша буває оманливою. Коли на березі знаходять тіло, ілюзія спокою розбивається вщент. За фасадом провінційного затишку ховається павутиння брехні, що обплутало кожного, від місцевого прокурора до вашого сусіда. Хтось убиває, щоб зберегти владу, хтось мовчить, щоб зберегти життя. А хтось намагається знайти правду, ризикуючи потонути в ній. Слідчому доведеться зазирнути в очі власним демонам, адже в цьому болоті неможливо залишитися чистим. Це не просто розслідування. Це спуск у безодню людської жорстокості. Це історія про те, як маленьке містечко ховає великі гріхи, та як правда розриває навіть найміцніші зв'язки. Детективний трилер, від якого холоне кров.
Обмежено придатні.
Коли твоя родина забуває про твій день народження, це не просто забудькуватість, це сигнал. Сигнал, що ти вже зникла для них, ще до того, як сама вирішила піти. Надія Найдюк пройшла через те, що не кожен може зрозуміти. Повномасштабне вторгнення змінило все навколо, а найближчі люди не помічали її прагнень до змін. Чоловік Зеник не чув її, не бачив її болю. Тож вона взяла дочку Діану і вирушила до Польщі, шукаючи нового життя. Але за кордоном виявилося не так легко, як здавалося. Нові випробування, несподівані повороти долі поставили перед нею складні моральні вибори. Рішення відпустити минуле стає ще важчим, коли надходять тривожні звістки. Зеник поранений. Син Денис зник на війні. Чи зможе Надія зберегти родину, не втративши себе? І чи допоможе їй нове почуття до польського роботодавця? Чи зможе знайти відповіді на запитання, що мучать її? Обмежено придатні. Серіал про жіночу силу, яка знаходить вихід навіть там, де його, здається, немає.
Викрадена на Різдво. Що робити, якщо тебе викрали, але це найкраще, що сталося у твоєму житті? 35-річна Христина живе у рутині, але одного дня її випадково викрадають замість дружини забудовника. Замість паніки та страху вона відчуває несподіване полегшення. Це шанс вирватися зі звичного кола та почати життя заново. Але все стає ще цікавіше, коли вона знайомиться зі своїм викрадачем ближче. Замість вимагати викупу, Христина вирішує стати його спільницею. Разом вони створюють неймовірну пару, яка перетворює викрадення на пригоду, сповнену гумору, несподіваних поворотів та, можливо, навіть кохання. Це історія про те, що іноді найбільші зміни починаються з найбільших помилок, і що справжня свобода може ховатися за найнесподіванішими дверима. Викрадена на Різдво. Комедійна мелодрама, де викрадення стає найдорожчим подарунком. Хто сказав, що мудрість живе тільки в кабінетах психологів? Познайомтеся з Вітею, звичайним автослюсарем із маленького містечка, який несподівано стає місцевою знаменитістю. Його секрет – він вміє слухати людей і давати такі поради, які змінюють життя. Поки інші ремонтують машини, Вітя ремонтує душі. Біля його майстерні збираються черги не тільки за новими гальмівними колодками, а й за життєвими порадами. Слава про його талант розлітається далеко за межі містечка. І ось перед ним постає вибір – переїхати до Києва, здійснити мрію стати справжнім дипломованим психологом чи залишитися там, де його потребують найбільше – у рідній громаді, яка стала його великою родиною. Вітя – це тепла історія про те, що справжня мудрість не потребує дипломів, а найкращі психологи іноді працюють під капотом автомобіля. Новий український серіал дивіться вже зараз і знайдіть свого Вітю. Майор Сковорода. Коли найкращий слідчий столиці стає головним болем для начальства, його відправляють туди, де він точно не наробить шкоди. Або так їм здавалося. Зустрічайте майора Андрія Сковороди, геніального слідчого з головного управління, якого через надто принциповий характер і гострий язик заслали в найвіддаленіший відділок на околиці міста. Начальство думало, що там він точно заспокоїться. Але вони не врахували одного. Злочинці є скрізь, а Сковорода не вміє сидіти, склавши руки. Тепер маленький сонний відділок перетворюється на епіцентр детективних пригод. Разом з новою командою майор розкриває справи, від яких волосся стає дибки, а сміх неконтрольованим. Чи зможе майор Сковорода довести, що його методи працюють скрізь? І чи вистачить у нього сили не зламатися, коли відчуття власної правоти зіткнеться з реальністю маленького міста? Майор Сковорода – це вибухова суміш гострого гумору, несподіваних поворотів та української харизми. Детектив, який доведе: правда завжди знайде свій шлях, навіть якщо для цього доведеться перевернути все догори дригом.
Кава з кардамоном. Сила землі. Сезон 2. 19 століття. Львів і Жовква дихають передчуттям змін, а разом із ними змінюється й вона, Анна, донька священника, чия заборонена любов уже кинула виклик суспільству і родині. Дивіться новий сезон великої історичної мелодрами, де кожне почуття має ціну, а кожне рішення здатне зруйнувати або врятувати долю. Самотня в домі тітки Стефанії, між обов'язком і пристрастю, Анна мусить обрати – коритися правилам чи боротися за право на власне щастя. Весна народів розбурхує не лише вулиці, а й серця. І жоден мур не встоїть, коли зустрічаються справжнє кохання та сила рідної землі. Україна і Польща. Розкішні інтер'єри Львова 19 століття, аромат кави з кардамоном і акторський ансамбль, що оживляє кожен подих епохи. У ролях Олена Лавренюк, Павел Делонг, Тарас Цимбалюк та зірковий українсько-польський ансамбль. Коли серце говорить голосніше за страх, історія тільки починається.